Присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Автор Віктор Баранов. Вірш називається "До українців". Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той проклятий тиждень і день? Коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, як це в звітах населення зветься. І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина. І що щедрість в серцях, а не лиш на крамничних вітринах. І що є у нас мова, і що солов'їна вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружньо дійшли до буття, у якої свідомості нашій збагнути не змога. Чим солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порогу. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи й в могили судилось забрати нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що і вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу сказати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже сам ладен мовить. Стерпи, воно тобі треба?
Тільки ж хочу спитати, українці, у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Та хіба не впаде, не закотиться наша зоря? Та хіба не затліє на тлін українство між нами? Коли навіть на згарищі долі зорі кобзаря ми й досі себе почуваємо спокійно хохлами. Українці мої, дай вам щастя і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки ж хто ж тоді небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами країна?